У грецькій міфології Аїд – один із найстабільніших і стриманих богів. На відміну від Зевса чи Посейдона, Аїд не мав романів із смертними. У джерелах не згадується про його закоханість у жінок поза межами Олімпу. Його роль – володар душ, а не спокусник, а його любов до Персефони – єдиний, чітко задокументований романтичний сюжет. Проте й він не уник любовних походеньок. У давньогрецькій міфології Мінта або М'ята була німфою-наядою, пов'язаною з підземним світом. Вона жила біля річки Кокіт, що проходила в царстві мертвих. За легендою, Аїд, бог підземного царства, закохався в Мінту. Її краса й чарівність полонили його серце. Однак Аїд уже був одружений із Персефоною, дочкою Деметри. За однією з версій міфу, Мінта вихвалялася, що вона краща за Персефону і що Аїд покине свою дружину заради неї. Це стало фатальною помилкою. Персефона, дізнавшись про зухвалість Мінти, розлютилася й у пориві ревнощів перетворила німфу на рослину – м'яту. За іншими версіями, це зробила сама Деметра, бажаючи захистити свою доньку. Після перетворення Мінта стала ароматною рослиною, яку почали пов'язувати з підземним світом. У стародавній Греції, наприклад, м'яту використовували в обрядах поховання разом з розмарином і миртом, а не просто для усунення запаху гниття чи щоб освіжити повітря в гробницях. У грецьких містах м'яту часто використовували в містеріях Деметри й Персефони. У деяких версіях міфу Мінта не просто була покарана, а отримала благословення. Її аромат мав нагадувати про силу кохання, навіть якщо воно було заборонене. У римській міфології м'ята також асоціювалася з гостинністю. Її листя клали на столи для гостей. Таким чином, образ Мінти трансформувався з суперниці богині у символ життя, що триває навіть після смерті. Чому ж Аїд не мав більше романів? Ну, перш за все, він бог завершення, тиші і справедливості. Його царство – це місце, де душі знаходять спокій, а не пристрасті. На відміну від інших богів, Аїд не втручається в життя смертних і не шукає пригод. Отже, окрім Персефони та можливої історії з Мінтою, Аїд не мав інших романтичних зв'язків у класичних міфах. Його образ – це стабільність, влада і тиша. Цей міф – приклад того, як природа і почуття переплітаються в грецькій міфології, перетворюючи драму богів на поетичні образи. Підписуйся, щоб дізнатися більше цікавого про давні міфи.